Всім привіт з Ірландії, такий от конфуз, що відразу до теми перейду. Так, не всі розуміють, про що мій канал. І як я, не всі читають описи каналів. Я от свій перечитала, бо я його там змінювала, думаю, може не то щось я написала. Мій канал – це про мої думки і про мій шлях імміграції. Це авторський канал, який я от в такій неформальній розповіді про себе веду. Якщо вам не підходить такий формат, чи вас дратує, що я говорю про себе, і я вам не подобаюсь, то мені це не треба писати такі великі пости, яка я свинота, і про себе тільки говорю, і яка я нудна, і яка я погана. Треба просто знайти той формат, який вам подобається, не втрачати час. Бо ходити по каналах і розповідати, і взагалі по людях. Ну, єдине, що в інтернеті вам же ж в пику не дадуть, правда? Ну, заблокують вас і все. А е, в житті вам просто в рила дадуть за таке, як ви будете так накинутись на людину незнайому і розкажете їй, яка вона дурна, як вона невірно живе, невірно говорить. А ви, ви ну, вважаєте, що ви безкарно можете ображати в інтернеті людей. Ну, мені здається особисто, що це хибний шлях, бо отакий негатив, він же повертається. Ну, це ваше право, я вам дозволяю все це робити, ну, тільки не на моєму каналі. А, ну, буду я блокувати вас за це, я не буду це слухати. Я сприймаю критику конструктивно. Я люблю поради конструктивні. А це не конструктивно. Про це я вже багато говорила. Ну, зараз повертаємося ще раз, бо ця людина не може заспокоїтися, створює. Я мала таку неприємність поговорити. Ну, я легко сходжу з людьми, три години з людиною. І ось вона не може заспокоїтися, вона а, пише мені такі пости з різних сторінок, створює, а, що ти, не про, ти про себе не говори, я, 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 ти нудна, ти погана, ти сумбурна. І вона не може заспокоїтись, бігає за мною, проявляє таку агресію. Ну, я вашу, скільки ви сторінок не зробили, я вас просто буду блокувати, кохана моя. Вибачте, от за кохану, кого я дратую цим. Ну, я не знаю, як сказати більш чемно. Ну, мені хочеться не кохана, звичайно, сказати. Так.
Зараз про більш приємні речі. Шановні, як знайти собі компанію? Багато людей має таку проблему, що вони вважають, що я розповідаю про себе, про свій побут, про те, як я милася, про свого чоловіка, про своїх дітей. А інші повинні слухати мовчки і слухати, і не відкривати рота взагалі не про себе, нічого не говорити. Як вони відкривають рота про себе щось говорити, то я виступаю в ролі судді, я їх засудила, що вони погані, що їм, а, мені сказали, що тобі не цікаві інші люди. Ні, мені цікаві люди, вибачте за тавтологію, дуже цікаві. Я можу з великим захопленням ставитись до людей. От, наприклад, я ставлюся з захопленням зараз до дівчини з каналу Шепетуха. Я її можу передивлятися декілька разів. І мені не треба, щоб вона мені, мене дивилася. Як вона не прийде, то я до неї прийду все одно. Я радію її відео. Я не повністю копіюю її життя чи погоджуюсь з усіма її думками. Але мені дуже приємно, що от така україночка, така гарна, як лялечка, яка вчить мови. Мені кожен раз цікаві і приємні люди, які перевершують мене в чомусь. Якщо ви добре готуєте, у мене є, я думаю, що вона взаїмщик, ну, багато років ми знайомі, дівч, дівчина, <laughs> ну це жінка, жінка з Харківської області. Мене вражає, яка вона хороша хазяйка. Я можу там щось забігатися і не зайти до неї на канал. Але вона, ну я захоплююсь, бо вона мене перевершує. Їй не треба е, писати, що свиня, про себе тільки говориш, і тобі інші люди не цікаві, бо вона мені цікава. Тобто мені цікаві різні люди. За фахом я вислуховую різні історії і не тільки за гроші. Ну, якщо ви така неприємна людина, що через три години в мене така хвора голова, що мені хочеться, щоб мені її відрубали, вибачте, бо ліки не допомагають, і спати я не можу. Я не буду вас слухати, бо моє здоров'я мені важливо більш. Вибачте, знаходьте собі тих, тих, хто вас буде слухати. Так ось, знайте, що якщо ви хочете, щоб вас слухали, ви ж теж слухайте людину і не засуджуйте. І так буде соціалізація. Якщо з вами ніхто не хоче спілкуватися, бо ви така неприємна людина, яка судите всіх, навіть незнайомих людей, така пихата людина, яка вважає, що ви знаєте краще, як вести канали, про що говорити людині, про що думати, як жити, що вдягати, яку зачіску носити, Вчитися чи не вчитися, то це ваша проблема. Вам її треба цю особистісну проблему подолати, щоб у вас була компанія. У мене компанія є. Кожен раз. Так, між іншим, я слухаю людей навіть безкоштовно, які <laughs> так, не тільки як фахівець, а слухаю от, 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 роками людей, які розповідають мені просто тільки виключно про себе. Ну, єдина умова, якщо я вас слухаю, ну, це може там бути одна чи дві людини зараз, бо більше я просто не потягну, бо і своє життя ж в мене є. А, ну, умова єдина — не бути агресивним до мене. Якщо ви до мене агресивна, ну, вибачте, не буду вас слухати. Знайте, не буду і не буду читати вашу критику. Буду захищатися від вас. Головне, ви зрозуміли, як шукати собі компанію. Тобто, ви годину розказали про свого чоловіка і котлети, і послухали мовчки годину, не засуджуючи нікого, того, хто вам розповідає про свого чоловіка, котлети, ем, я не знаю, навчання в університеті чи про свого кота наступну годину. І так от у вас буде спілкування, коли вам треба поговорити і треба компанія. А, я думаю, в мене є такий формат? Ні, мені він просто не потрібен. Я слухаю людей просто як благодійність. Ну і цікаво, чим це закінчиться, мій прогноз здійсниться чи ні. Я кожен раз намагаюся краще думати про про людей. Мені здається, що я бачу потенціал, і мої прогнози часто не, не здійснюються. Наприклад, останній прогноз, я думала, що людина добре знає перекладач англійську мову, і це їй дозволить рухатися в англомовній країні. Не дозволяє. Людина не піде працювати, краще б вона чоловіку не говорила англійською, щоб вона мовчала краще. І це тільки погіршує ситуацію. І, дай Боже, це зміниться. Ну, я вже відчай в мене, думаю, що не зміниться. Потім інше, як шукати собі ще е, компанію. Ага, ага. За інтересами. Тобто, ви вболівальник футболу. Ви за інтересами собі пішли в клуб фанатів цієї команди і говорите, вони вам говорять, і ви їх слухаєте, ви говорите, ви робите щось спільне, макраме, наприклад, чи кулінарія у вас, і у вас є спільна тема.
Політична партія. От я була в двох політичних партіях, і я жодну людину там не можу назвати нудною. Ну, це були такі цікаві люди, які враження на все життя у мене лишили. І я про них би теж могла говорити, але я боюся, що вони мене подивляться і скажуть, що ти нас обговорюєш. Ну, інколи я про них говорю все одно. Враження на все життя. Теми спільні. Я готова була проводити з ними всі вихідні, бути на всіх майданах і революціях, ходити на всі заходи, святкувати Новий рік, сидіти за столом і обговорювати те, що нам цікаво. І я думаю, що тут, ну, як приклад, просто політична партія однодумців, це може бути якийсь там клуб фанатів футболу, регбі, кружки по кулінарії. Отут тут таке є. Тобто в Ірландії, якщо у вас хороша мова, ви можете піти, якщо вам дуже цікава кулінарія, і от подивитись, як це робиться в Ірландії, навчитися ще. І кваліфікацію папірці отримаєте, і мову підтягнете, якщо вам треба, і знайдете людей, які про це говорять. Коло спілкування. М? Потім ще бувають кола спілкування за ситуацію в житті. Наприклад, ви народили маленьку дитину, її віддали в садочок, і ви чи в школу, і ви, як батьки, спілкуєтеся про дітей в цьому садочку чи в цій школі. Добре це розповідає зараз сіквел «Секс та місто». Там Шарлотт спілкується в колі з мамами дітей, які навчаються в школі, де навчається її дитина. Чи ви дівчата незаміжні, які хочуть вийти заміж? І ви разом зустрілися, пішли по клубах, пішли в пабах в Ірландії, випити там це пиво п'ять годин одне, ну, щоб не напитися і гроші не витратити. А там може і познайомитись, і вам ще куплять пиво, щоб ви напилися. І у вас є компанія, і спілкування, того чоловіка обговорили, цього чоловіка обговорили. Спільна тема. Тобто, ну і так можна продовжувати дуже довго тягнути час.
Якщо ви, ну, сіли і образились на весь світ, що ви не цікаві людям, бо це люди погані, ну, це не вихід, на жаль. Треба проблеми вирішувати. От я, коли мені треба вирішувати проблеми, то я їх вирішую. Іду і думаю, що я можу зробити, що я можу зробити зараз. І от зараз я подумала, як для вас, сконцентрувалася на вас, як вам знайти собі компанію в еміграції. Ну, в партію я не знаю, вас не возьмуть, якщо ви не громадянин. А я не знаю, англійсь... курс англійської мови, познайомитися там з кимось. От я з, поля... з польками познайомилась. Багато років. Якби не дитина в сорок п'ять, яку народила полька, то я б ще далі б з нею спілкувалася. А так вона дитину нянчить, ну вже й не молода, <laughs> вибачте. Ну, не в сорок п'ять, ну за сорок їй. І, і просто нема на мене часу зараз. Ну, вона зараз підросте, її дитина, я відчуваю, що вона повернеться в моє життя. От я на курсах знайшла. На курси, моя знайома, вона жила в мене, вона теж на курсах знайшла собі там якихось дівчат, з якими вона їздить на якісь там лекції, на якісь заходи, на якісь виставки. Якщо вам це потрібно. А злитися, ото писати, ходити по каналах, які всі свині, не про те говорять, що вам хочеться, живуть не так, як хочеться, взагалі не такі, як ви їм сказали. Це ж тільки неприємно і для вас, і шкодить здоров'ю, і проблему не вирішує, це головне. Так що успіху вам, дай вам Боже, всього хорошого. От такого поганого літа, як цього літа, вісім років в Ірландії, я ще не бачила. Отак от темно і дощ весь час, весь час. Я хотіла, чотири в мене було вихідних, а там дві дні, дня відпустки, хотіла погуляти. Ні, ну куди я поїду? Ну, тільки що поїздити, а вийти з машини я не можу, а посидіти там біля океану не можу, а хотіла я повечеряти біля океану е, чи в якомусь чудовому місці, і що? І отак от постійно дощ, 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 і так нікуди я, а це біля мого будинку, нікуди я так і <laughs> не доїхала за чотири дні. А чого біля будинку? Бо я їздила на заправку і колеса собі накачувала, може вже краще мені вдається це, може ні. Таке от життя. Таке життя, такий дощ, сильний досить.